Друзі, усім привіт! Сьогодні вихідний, ми їдемо до мами. Мамі сьогодні день народження. Так їдемо трошки відмітити в сімейному кругу. Десь зайдемо на обід. Завтра понеділок на роботу. Та й таке. Моя сім'я зі мною. Хай, як ти кажеш, мир. Іменинниці нема на балконі. А от дві місце якраз є добре.
Місце повно.
Мар'ян пішов. Де? Де балкон? Та я дивлюсь на балкон, не бачу, пішли.
А де ти дивишся сюди, якщо там балкон?
Та чо? О, діда!
Наздар.
Наздар.
Чао.
Чао.
Ahoj.
Йдемо до халупи.
Се нас веде.
Так.
Прошу, дорогі гості, прошу, прошу. Всі в стресі.
Прошу.
Ну так де
Зажигалку або той, як на цвинтар поїду.
Йо,
Як ти кажеш, co bude, co bude мати?
З собою там десь?
Мені аж скаче до очі.
А на що?
Новий фо. Co ta Anička, už je vdaná, ne?
Баба має нове ліжко, зять зробив ремонт.
Але добре, не?
А не udělal Криловський.
A dobře jsi to udělal.
Jo. Ще ліжте, не ліжте.
Ліжте, ну.
Йой.
Ми прийшли подивитись, бо не бачили. Добре.
A můj pokoj je.
Бо як тут жила прабабця, то було по-іншому, там у відео є. А мама тепер собі так переробила. Завжди мріяла таке велике ліжко мати. Ніколи не мала, бідака. Ну, аж на кінець.
Ну так а на що я, Юлічка? Ну та ми трошки ні, чи я, чи що?
Тут Юлічка наша.
Люблю, Русланка.
Та ти собі дай тут. Ну, то я хіба попробую.
Попробуєш, то португальський, я його тримаю вже 2 роки.
70. Що кажеш, Юльчик?
Таке колись замовляли, як хіба почалося.
У нас є торт.
3D фотографії в склі в кубі.
Іван мусить то відкрити, але
Дідо, баба і мала.
я палачинки би не забула.
Який то рік ж не бачу.
Ми приїдемо сюди, так що зайдемо до хати, же?
Який то рік 2010.
Йоже.
Таке, га.
Ти то. Я мушу тумбочку, Іван, там.
Ну, замість того стола.
Я той стіл я хотіла, а тепер я не, ти що?
А чого то нормально?
А на смисл? Як можна з того?
Я так не годить, Іван, можу мати, а можу мати все то сховане, я то не годна дивитися. Ну, чекайте, я подзвоню Назарчику, привітаємо всіх і. Ще що?
Тільки не треба заміряти все.
Де то є?
Але в Чеську нехто теж понаминували, ми там в животі не були, нехто срам говорив. Ну, а де він є? Він чекає.
Ми приїхали на цвинтар до бабусі. Ми тут рідко приїжджаємо, тому що є то від нас 100 кілометрів. Так уже як якісь є причини, то тоді. Мама ходить щоп'ятниці.
Protože tam to je super spousta, co jsem četl v tom manuálu.
Водичка. Позор, вода всюди. Ну і то платічко. Ой, ти то відео має?
Ну,
Попереджай свою маму, позор, вода.
дивись сюди.
Я мушу дивитися під ноги, подивись, скільки гілок наламав. Ну то таке було вночі, що то ужас. Ти дивись під ноги, бо тебе відкриті, гілка зачепиться. Ну, йдемо провідати матусю. Ой, приїхали діти, я щаслива.
Голосніше там чути.
Ну, щаслива, що приїхали діти. Йдемо провідати мамочку мою. Була би рада. А я така щаслива, знаєш, що не пхайте до дня народження, то там то не годиться.
Дивіться навіть, які стоять ті лопатки з тим.
Ну, так заборонили. Ми то забираємо, бачки, люди безсовісні, як-небудь то дали.
Я ще навіть таке не бачила, то таке було завжди тут.
Ні, то ж людям позабирали. У мене на 500 корон забрали товару.
Хто забрав?
І приїхала служба і все звигаяли. <clears throat> Я не читала оголошення, треба було своє забрати. А я то не знала, не читала, не все, щоб біля пам'ятників ніхто нічого не складав. І для того зробили людям. Люди ж складали кожен своєму, а я мала би, що та квітка вивратиться. Помолимося. Подякуємо бабі, що виховала таку дочку.
Так.
Гарну, лев. Бабуся побачила би, Боже, якби тішилася.
Говорити все.
Русланка, ти то позамітала?
Ну.
Ми приїхали на Кліни. Тут гарна природа, лановий парк. Не знаю, що повно машин, повно людей. Лановий парк. Пенсіони, хатки. Сонце світить і дощ падає. Май. Блін, який дощ падає. Спорт ареал Кліни. Є то година 100 кілометрів від Праги, 120.
Не 100 кілометрів, то від нас 5 хвилин.
При чому тут від вас? Я кажу людям, люди у вас не живуть. Тут є ресторан. Ми тут вже були неодноразово. Мама тут дуже любить бути. І ми приїхали сьогодні сюди знову. Канатна дорога. Чи як вона називається? Чеська лановка. Ось так відкрита, привозні доба.
Dobrý den.
Бобова драга теж. Ось такі ціни. Ровери можете собі позичити. Готель Емеран і ресторан. Вау! Президент Чехії Петр Павел також був в цьому ресторані. О, мої вже там сидять, приспособились. Тераса.
Скільки людей. Я маю кабана дикого. Як вони називаються? Дикі свині. Ну, канець по-чеськи, по-українськи. Дідо має свічкову.
Дикі свині.
А як вони називаються? Кабани? Дикі свині.
Так ні, так добре моя рука. То я тебе мушу тримати, як мама, а не. Я не знаю. Буду бігати, паду тут. Сядай, Мар'яна.
А ну, діда ближче.
Іван хай йде, і ти ближче, Юлічка ближче. Я хтось інший зніме.
Ще ближче.
Зробимо руки.
Така йде Іван ся так, пише.
Нормально? Ну. О, класно.
А Мар'ян зробив за
Місто Мост називається. По-українськи міст.
Ти мусиш прочитати.
Мост по-чеськи. І так і називається місто Мост. Тут такий костел. Я ніколи ще не була. Тут мама каже, що була. Народний пам'ятковий устав. Костел Панни Марії в Мості.
Ну, а ти не була на Гніві?
Так, ми вже в наших районах, в наших краях, Мєлник, але вже хотіла вам показати веселку, як я люблю веселки. Сьогодні цілий дощ, цілий день дощ, сонце, дощ, сонце. О, може, трошки видно. Від дитинства я дуже люблю веселку, вже і погано видно.
Вроді сонце вже вийшло.
Так?
Вже не видно.
І той бік нема вже, і все, і запізно я встала.
Тут ще є
от трошки видно. Ну таке. Ну, то я так тішуся, як у нас кажуть на Західній Україні, як дурниці вочком, баба казала. <laughs> Як бачу веселку, то так я. <laughs> Хто з Західної України, то <laughs> той вислів знає. <laughs> Там швидка їде. Цілий день сьогодні. Дощ, сонце, дощ, сонце, вже голова розривається мені. Фух.
В Македонії також був ДМ. Скоп'є я бачила. Знаєш? Тут ще видно трохи.